Red cat.
Всім привіт! Вас вітає Червоний Кіт, і сьогодні ми продовжуємо нашу подорож в Blox Fruits. Так, я потроху просуваюсь і досліджую кожний острів у цьому першому морі. І сьогодні у нас буде вже не піратський острів, а піратське селище. Містечко невеличке, можна навіть назвати піратське село. І саме туди прямує мій корабель, тому що я вже можу там прокачуватися, і там починається прокачка у нас тридцятого рівня. Саме зараз ви бачите цей невеличкий, я не знаю, острів <laughs> з невеличким селищем на ньому. І там крізь будуть у нас пірати. Ну що ж, давайте дізнаємося, які тут у нас є взагалі квести, і тут їх небагато, тільки три. Так, ну що, обираю перше, це треба вбити вісім піратів. <laughs> Чому б ні, давайте це зробимо. За це мені дадуть три тисячі доларів та тринадцять тисяч досвіду ікс пі. Зараз я буду трошки інакшу тактику робити. Мені підказав Капанда, і я дякую йому за це. Що ми робимо? Спочатку я не атакую піратів, а лише їх, скажімо так, <laughs> приманю, чи як сказати. Хоча, ви знаєте, краще це робити саме було б катаною, але це я вже зрозумів трошки пізніше. Ну добре, нехай так. Коли вже вони втрьох бігають за мною, тоді я використовую свій фрукт і намагаюсь їх максимально вразити, завдати максимальну шкоду їм, ну і таким чином поступово буду їх вбивати. Ну що, я трошки пришвидшив події, які відбувалися. Ви бачите, сім з восьми пірати вже спочивають, і зараз я на кулаках просто <laughs> добивав останнього пірата. Ну що, загалом вісім тисяч двісті п'ять доларів я отримав та шістнадцять тисяч дев'ятсот два досвіду. Я рахую і винагороду, і саме скільки я отримую, коли я вбиваю кожного пірата, тому що за кожного пірата я так само отримую як кошти, так і досвід. Ну що, давайте спробуємо друге завдання, другий квест. Треба знов ж таки вісім персон вбити. І це брутали. Хто такий брутал? Ну, взагалі, це жорстока людина. Це ніби свинособака або скотиняка. Ну, давайте будемо, <laughs> давайте будемо їх назвати скотинякою. Так, до речі, я отримав якісь незрозумілі для мене матеріали будівні. Я не знаю, що з ними робити. Вони у мене чомусь з'явилися в моєму інвентарі, але я не знаю, що, як їх використовувати.
Так, тут так само можна зробити точку спавну. І зараз, до речі, мені пояснили, як це працює. Ви бачите, поряд з Твіттером там такий будиночок. Якщо ви саме на нього будете натискати, то вас автоматично буде теле- телепортувати на ту саму локацію, яку ви встановили як домашню. Тобто це дійсно зручно, ви обираєте острів, на якому ви будете фармити, і робите там помітку, що це і буде ваша домашня, <laughs> скажімо так, сторінка, я би так назвав. І кожен раз, коли ви заходите в гру, ви можете телепортуватися туди доволі таки. Це буде досить швидко. Також я помітив цього чоловіка, це якийсь річмен, тобто він дуже багатий, але я не розумію, що з ним робити. Він зі мною не, не бажає спілкуватися, можливо, так само тут якийсь є квест, про який я ще не знаю. Може, в якийсь, скажімо так, певний час треба підходити, може, певні події мають бути до цього. Я не знаю. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Ну, а зараз я саме пересуваюсь далі і знайшов все ж таки, де у нас тут скотиняки, <laughs> і зараз буду їх вбивати. До речі, ще я знайшов сундук, знайшов ще боса, але сундуки я вам трошки пізніше покажу, саме де вони знаходяться і скільки саме ви зможете отримати з них кошти. Так, ну що, я використовую той самий метод, але не дуже влучно я стріляю своїм фруктом. Спочатку я приманюю, чомусь приманюються лише тільки три. Інші не бажають в цьому <laughs> брати участь, тому приманювати все ж таки краще катани. Але, як я казав, трошки пізніше ми з вами це подивимося. Так, давайте так само я трошки перекручую. Отак. шість з восьми я вже вбив. Давайте ще дві скотиняки доб'ємо. І подивимося, скільки зараз я отримую за виконання цього квесту, а також подивимося, скільки досвіду мені додасться до моєї скарбнички. Так, ну все, до побачення. <laughs> Це телебачення. Та куди ти постійно... А, є якийсь жахливий снайпер, постійно кудись в іншу сторону відправляє свій фрукт. Так, ну що ми бачимо? дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять доларів, це не так і багато, але багато досвіду. двадцять вісім тисяч сімсот сорок п'ять. Ну добре, давайте обираємо останній квест, який у нас є на цьому острові. Ого, непогано, сорок п'ять тисяч досвіду і вісім тисяч доларів. Ну що, я думаю, що я гадаю, що пора закінчувати справу з цим босом і відправляюсь до нього. Так, тут у нас бос, зараз будемо його атакувати. Так, бос у нас, скажімо так, досить таки впевнений. І іноді він дійсно може атакувати мене і завдавати мені так само шкоду. Тому з ним треба бути більш уважнішим і постійно дивитися, пильнувати за ним, щоб не отримати стусанів. Так, ну що, непогано, я все ж таки зрозумів, як з ним впоратись. І ви бачите, що я вбиваю босяру цього селища. Так, ну що мені надали? Надали мені непогано, дуже непогано. сімнадцять тисяч доларів і п'ятдесят тисяч досвіду. п'ятдесят тисяч п'ятсот тридцять два. Це забагато. І мені це дуже подобається. <laughs> Тому, звичайно, я буду використовувати всі свої, скажімо так, квести саме на боса. Але деякий час я не можу постійно використовувати свої квести, тому я маю витрачати свій час або на піратів, або на скотиняк. Ну а зараз ми з вами подивимось дуже прикольну, на мій погляд, штуку, як залізна булава. До речі, хто не поставив вподобайку під цим відео, обов'язково це зробить. Кожен ваш файник, <laughs> скажімо так, зробить дуже добре моєму каналу. Так, ну що, зараз я статистику трошки розподілю бали, які я отримав. І давайте будемо дивитися, що ж я там викопав за двадцять п'ять тисяч доларів. Так, залізна булава. Непогано виглядає. І дивіться, яка вона потрібна, коли ви її використовуєте. Вона дуже непогана, мені сподобалася, але у мене стата не прокачана саме на зброю. Всю свою стату я прокачую на фрукт, тому, відповідно, небагато, скажімо так, урону я можу завдати саме цим, скажімо так, видом зброї. І ви бачили, зараз я спробував міксанути. Тобто я, скажімо так, спочатку знайшов <laughs> п'ять скотиняк, вони прийшли до боса, і разом з босом я намагаюся їх вбити. І дивимося, що отримав. вісімнадцять тисяч сімсот сімдесят два і п'ятдесят три тисячі досвіду. Ну, це лише на три тисячі більше, тому я вважаю, що не треба вистачати на це час. Також тут є коваль, який може поліпшити мою залізну булаву, але треба десь отримати шкіру та крила. Одна шкіра впала мені з скотиняки один, одного разу, але я так розумію, що отримувати це дуже-дуже довго буде. Ну що ж, і наостанок я хочу показати, де саме приховуються у нас скарби, і подивимось, скільки саме коштів, скільки доларів ми отримаємо, якщо відкриємо їх всі. Загалом я знайшов чотири сундука, це третій і четвертий у нас знаходиться у домі нашого босу.
Оцей сундучок. І п'ять тисяч триста сімдесят доларів я отримав. До речі, якщо у вас є віп-сервер, ви можете його постійно перезавантажувати, і тоді у вас будуть знову ті самі сундуки. Так, зараз я купую за триста п'ятдесят робоксів можливість придбати швидку лодку. Я дуже хочу подивитися, що це за лодка. І тому з вас, знову ж таки, файник, добрик під цим відео. Тому що я витрачаю багато робоксів саме для вас, для того, щоб вам було цікавіше. О, нічого собі, оце так лодка! Чого вона така маленька? Тобто це одномісне і навіть неможливо буде когось взяти з собою. Нічого собі, вона швидка. Вау, оце так швидкість. Ну що, хлопці та дівчатки, я відправляюсь на наступний острів і сподіваюсь вас там побачити в наступному відео. Дякую, що дивилися. Побачимось.